Друзі, дивіться, дивіться, як відбувається механізоване косіння трави. Тракторист опустив роторну косарку навісного типу і почав рухатися вперед. Трава від обертання роторної косарки почала падати і збиватися в валок. Ось бачимо, як він уже далеко від'їхав. І це тепер я вже не мучуся, не кошу, а замовив трактор з навісною косаркою. Він приїхав і скосить мені зараз це поле. Ось дивіться, друзі, трактор розвертається там і зараз буде під'їжджати сюди до мене. Він там ще закошує з правого боку, там унизу, бо там теж треба скосити. І дивіться, як легко дуже відбувається процес косіння. Ви відпочиваєте, а трактор косить. Дивіться, як дуже швидко це відбувається. Тракторист вже під'їжджає до мене, зробивши одне коло. І ви бачите, переді мною також уже трава скошена, яке ми перше косили. Ось тракторист уже косив, підняв роторну косарку, щоб траву не зачепити, не порізати насічку. І зараз він її опустив і починає робити наступний валок. Косити. Якраз ширина косіння рівна ширині обертання двох роторів. Ось бачимо так. Ну і це, в принципі, дуже швидко відбувається косіння трави за допомогою такої косарки. Я знаю, колись були механізовані такі спеціальні косарки для рівних полів, дуже широкі, мали, можливо, три метри ширини. Ось бачите, пройшло кілька хвилин і дивіться, тут уже майже докошується. А ця роторна косарка, вона зручна тим, що в будь-який, повторює, рельєф місцевості косить. І дуже швидко, правда, один валок збиває цю траву з двох роторів, бо один ротор обертається в одну сторону, інший в другу. На цих роторах є ножі, якими і зрізається трава. Ось бачите, тракторист уже докошує, тут майже нічого зараз не лишилося, лишилося залишки. І мені просто потім залишиться розтрясти траву і сушити сіно. Дивіться, друзі, як це дуже легко відбувається. Я знімаю відео, а трава на полі майже все скошена. І з лівого боку бачимо, тракторист їде вже додому. Ось я зараз вам покажу, яке це поле. Ось і тракторист поїхав уже.